Зима війни. Перша, друга, дев'ята. Для нього і усіх, кого звідтоді називаємо волонтерами. Їм мерзнути надає необхідність весь час кудись мчати, швидко реагуючи на щораз нові і то негайні потреби військових. Втім, він таки відмінний. І ця його волонтерська зима, що почалася не у рідному Херсоні, теж особлива. Хоча б тому, що перед нею були весна, літо і осінь в окупації. І у впертому виконанні своїх волонтерських обов'язків, хіба більш творчому.
Одного разу мені приснилась дружина, і вона мені говорить, що ти там розповідаєш людям. Я говорю, та я нічого. Вона говорить, возьми музикою за, за, при, приваблюй. Ну, я так от подумав, подумав, і одного разу я їду по вулиці і бачу, продаються із машини, продаються колонки. Ну, я говорю, а скільки коштує колонка? Він говорить, ну, для вас, говорить, сто п'ятдесят гривень. Ну, думаю, добре, а як мені, говорю, туди записати пісні, щоб я міг? Ну, тоді вже мені прийшло на думку те, що вже потім я перетворив в те, що потім було.
Дядя Гриша придбав колонку, закачав у неї українські композиції від державного гімну та козацького маршу до червоної калини і відомих народних пісень. Знайшов прапорці, які за розмірами підходили для візочку, жовто-блакитний та червоно-чорний, і при такому параді на повну гучність виїздив на вулиці окупованого міста.
Чекаємо перемоги, чекаємо наших, не знаю,
Слава Україні!
всього найкращого, героям слава, слава, слава
Слава З С У! Здоров'я вам, дядь Гриша!
Підійшов час мого дня народження. Ну, думаю, чим же його відзначить і досадить оркам. А потім, третього липня, надів білу вишиванку, в береті тільняшка, вишиванку так от чуть роздвинув, щоб була і тільняшка видно, і музика.
Коли день народження?
І вже люди і підспівували, і підтанцьовували, що тільки не робили, все. Ну і, звичайно ж, кидали гроші. Але кожного разу виїжджаєш як на мінне поле. Тобто ти розумієш, що ти виїжджаєш зранку, все добре, а повернешся додому чи не повернешся, це вже інша справа. десятого серпня захватили в полон орки, ну, нашого там знайомого, і той знайомий просидів у підвалі До двадцять п'ятого, тобто п'ятнадцять днів він просидів. Після його розповідей мене вже стало, став брати мандраж. Чому? Тому що те, що він розповідав, я просто в своїх сімдесят п'ять років я міг би не витримати. Потім ми, я їду з роботи, і слава Богу, що я їхав з товаришем, який мені постійно допомагав.
Угу.
Їхав з товаришем, і ми зупинились десь по, там возле одно, одної кав'ярні попити кави. Ну, стоїмо, п'ємо каву, а назустріч іде молода людина. Ну, як молода людина? Я б не сказав, що... Ну, їй років тридцять п'ять, можливо, так. І підходить до мене, дістає, із кармана достає паспорт, розкриває, а там куриця, двоголова куриця. Ну, я зрозумів, що це російське, потім показав посвідчення Ф С Б. Все, ну, говорить, так, діда, тобі залишилось декілька днів кататися.
І дядя Гриша, і поготів його друг добре зрозуміли натяк. З того вечора Григорію Янченку довелося зникнути з радарів. Почалася підготовка до конспіративної евакуації. За чотири дні у напівпорожньому мікроавтобусі дядя Гриша з іншими пасажирами вже проходив численні до чотирнадцятьох блокпости по дорозі з Олешків до Василівки. На останньому, вже за Василівкою, ледь не зірвалася вся операція.
Старший цього поста, орк на стеклі на лобовому написав «Домой». Ну, думаю, все. Це вже мені кінець прийшов. Чому? Тому що як тільки мене привезуть в Олешки, а будуть переправляти через міст, то там з одної, з одного боку орки, з другого орки, вони тут уже, якщо пішов, по, розмова пішла про моє захоплення, то тут уже мене зразу і на підвал. Ну і отак от, але водій домовився з іншим орком. Ну, той дав добро, і ми виїхали на сіру зону, там, де міст розвалений, ми об'їхали ага. по, по селу.
Виїхали вже на нашу територію. Тут я побачив колона машин і вдалечині так бачу український прапор. Ну, вже це все, все. У мене відлягло від серця, все добре. Слава Богу. Ну і мене зустріли, переправили мене сюди. Ну, а тут теж знайомі, я ж з ними, з дівчатками з Привала. Я знайомий десь з шістнадцятого сімнадцятого року.
сімнадцятого року, вон, шістнадцятого сімнадцятого казали, так.
Приютили, як кажуть, забезпечили всім. Одні дівчатка принесли тільняшки, інші берет. От, потім мені
Кітель. Чи це ваш?
бушлат.
Бушлат? Ага.
Ні, це все звідси. Я, я нічого військового такого звідти не брав.
І шеврони теж ж не могли вести.
Ні, шеврони це вже мені тут подарували. Це військові подарували, це вже не, не привал.
Не волонтери. Ага.
Це мені, це шеврон п'ятдесят дев'ятки. Це шеврон Херсонського тероборони.
Ух ти. Ага.
От. А це е, шеврон п'ятсот третьої.
Щойно опинившись на вільній частині України, одразу схопився за роботу. А коли одинадцятого листопада звільнили Херсон, дядя Гриша не всидів. За два дні вже був там. Теж, щоб дізнатися про найбільші потреби.
Коли мене побачили херсонці, то там не було меж радощам. Тому що, о, ну ви розумієте, що я підтримував м, дух, настрій і віру у нашу перемогу.
В нашу перемогу.
Закінчити цю розмову чим? Моїм вітанням. Слава Україні, слава З С У, слава е, нації!
Радіо на дотик. На дотик.